Привіт вам із штата Міннесота. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 7 червня, останній огляд новин на цьому тижні. Але перед тим, як я розпочну огляд новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди розпочинаю огляд з української теми на американському просторі, але є одна така тема, яка пов'язана трошечки з декількома, інтернаціональна така новина. По суті, в Америці, дивіться, зараз все ще в топах залишається святкування 80-річного висадки американців в Нормандії, D-Day так званий. Байден там перебуває у Франції з п'ятидневним візитом, і пов'язано от декілька новин, такі напівскандальних, напівтаких емоційних, з цим саме пов'язано. Так от, говориться про те, що, виявляється, прем'єр-міністр Англії Сунак не був на цьому святкуванні, і це пов'язано з тим, що в нього якраз зараз іде передвиборча кампанія на пост прем'єра-міністра. Вибори будуть на початку липня, там залишається буквально тижні. Він там відправив одного з своїх міністрів, спробував прикрити це все діло, говорячи, слухайте, цей день взагалі не про політиків, а треба шановувати пам'ять солдатів, які загинути. Тобто він був у Франції, відвідав там меморіал, де лежать захоронені британські військові, але на самому урочистому святкуванні 6 числа він не був. Ну, але потім написав, що це було помилкою. Отак. Ось так само президент Байден зустрівся сьогодні вже в п'ятницю, получається, це ж Європа трошки раніше, вже там вечір навіть, я так розумію, на цей момент, вже зустрічався з Зеленським, пообіцяв нову допомогу на відновлення, там декілька, 270 щось таке мільйонів доларів на відновлення енергосистеми. Так само вибачився перед Зеленським за те, що, ну, по суті, затримали з допомогою, з військовою допомогою до цього часу, пообіцяв, що Україну ніколи не залишать і так далі. Ну, але знову ж таки, ми всі розуміємо, що президент обіцяє, але Конгрес, по суті, вирішує. Президент не може просто десь достати з кишені і віддати якісь гроші. Але, мабуть, найближчий для нас такий момент, який точнісінько так само от розганяється в топах американських новин, трапилася така, ну, емоційно конфузна така ситуація, коли президент Зеленський там був час виступав, так само пов'язував рашизм, нацизм і всякі такі штуки. І коли він проходив повз ветеранів, які, знову ж таки, я нагадую, це вже люди, які там майже 100 або вже більше, ніж 100 років. І він проходив повз одного такого ветерана на інвалідному візку, якому 99 років, пожав йому руку, і в цей момент, <clears throat> я дивився це відео, мене шкрябануло трошечки, так що <laughs> вибачайте. Цей ветеран поцілував руку Зеленському. І поцілував, і, в принципі, ну, привів в ступор Зеленського, то, що, ну, нестандартна ситуація, як ви розумієте. Цей ветеран назвав Зеленського героєм, назвав його спасителем людей. Зеленський там пробував сказати, там, ні, ти мій герой і так далі. Тобто вони там обнялися, цей ветеран попросив сфоткатися, чи можна сфоткатися з Зеленським. Оплески, люди відреагували, знову ж таки, емоційно на цей момент, але, ну, знову ж таки, але, я скажу, в глобальному доволі такий момент прикутий для України. Але, знову ж таки, от, я не знаю, як описати, але мене конкретно шкребануло. Ось, згадали з цього моменту, в принципі, говорилося більше про Україну в цьому плані. Ще один, от, що Україна спасає людей, народи і, в принципі, стоїть стіною перед новою загрозою людства. Ось, ну, але якщо ще про Україну, то, дивіться, говориться так само, що українці атакували два пароми, які були задіяні в таких стратегічних перевезеннях в Криму. Так от, були пошкоджені два цих великих пароми. Тобто от Україна потрошечку підчищає транспортну систему, логістику, яка допомагає військовим на фронті. Ось, а велика тема так само Хантер Байден. Судовий процес, схоже на те, що в 5 днів вони не вкладуться, хоча звинувачення говорить про те, що вони мають закінчити своїх свідків, свою справу викласти до кінця сьогоднішнього дня, але захист, схоже на те, що буде іще свою позицію, там, останні аргументи викладати уже у понеділок. А що відомо на сьогоднішній день? От то, що я розказував історія, як там з пістолетами, тепер от розказується, вже свідки дали, що трапилося далі. І, в принципі, я вам скажу, що в певній мірі Хантеру Байдену пощастило. Чому? Тому що, по-перше, знайшовся після того, як Повідомили поліції, що трапилась така штука з пістолетом і так далі. Попався толковий якийсь лейтенант, який, в принципі, взявся по гарячим реально слідах за справу. Попався якийсь чесний безхатько, який там копався в смітниках, і він <laughs> шукав собі алюмінієві ці баночки і здавав там в металобрухт 5 центів за одну баночку. Він так собі заробляв на життя. І він, знайшовши цей пістолет, він не пішов, не втік, наприклад, не пробував перепродати його там за декілька сотень доларів, а збирав оці баночки по 5 центів. І коли поліцейський, оцей спритний такий, з'явився на це місце, він підійшов і так здалеку каже: ви тут нічого не знаходили того, що не треба тут знаходити? А цей безхатько каже: а щось типа із 38-го калібра револьвера, да, знаходив. Тобто отак закінчилося, потім той пістолет не був задіяний на яких розборках, стрілянинах і тим більше не вбивствах. Тобто, знову ж таки, погана історія для Байдена, для Хантера Байдена, ще дуже багато чого не розрулено. До речі, як свідчення проти самого Хантера Байдена задіються самі ж таки мемуари Хантера Байдена, які вийшли в 2021 році, і вони є у книжкою, тобто в друкованому варіанті, і є аудіокниги, ці мемуари. І якраз таки під час судового процесу якраз заслухаються оці аудіо моменти із цих мемуарів, коли Хантер Байден розказує про свої враження, не враження, а життя під наркотиками, наркотичною залежністю і так далі. Ну і так само цікавий момент, звичайно, що от коли книжка ця вийшла в 21-му році, вона була в певний момент на четвертому місці по бестселерах, тобто, як ви розумієте, доволі такі, так, вибачте, вражаючі цифри. І коли зараз розпочалася судова справа і згадалося про ці мемуари, вони так само скакнули, як ви розумієте, в продажу. Ну, людська цікавість, вона ось така штука. Вийшли от буквально щойно інформація про робочий ринок в Америці, і новини нібито хороші, і не зовсім, з одної сторони добрі, з іншої сторони погані. Історія про те, що в травні місяці, це, по суті, статистика за травень місяць, так от в травні місяці в Америці додавалося 272 тисячі нових робочих місць.
Класна новина? Ні, не класна, виявляється новина. Хоча, дивіться, в квітні додавалося 175 тисяч, і здавалося, що ці додавляння нових робіт почне трошечки, ну, спадати вниз або триматися на такому самому рівні. Очікувалося, що буде десь 180-190 тисяч, а тут майже на 100 тисяч більше. І здавалося б, з однієї сторони, що це дуже добре, тому що робочі місця, економіка пре, але люди, які розбираються в цих цифрах, я, наприклад, можливо, не один із таких авторитетних штук, але говорять, читаючи те, що передається в новинах, що коли гарячий ринок, це означає, що він все рівно нестабільний ринок. І тепер Федеральний резерв, от я буквально вчора, позавчора говорив про те, що європейські банки понизили процентну ставку, тому що вони впоралися з інфляцією, з цими штуками. Американці, знову ж таки, здавалося, що ось-ось-ось, і тут на тобі тепер ще один скачок. Хоча цікаво, дивіться, робочих місць додавалося більше, ніж очікувалося, але безробіття піднялося на 0,1. В травні було 30, вибачаюся, в квітні було 3,9% рівень безробіття, а в травні 4% рівно. Ось, ну і заробітня плата в середньому виросла на 0,4%, тобто пробує триматися ніби із інфляцією. Ну, отака штука, і, ну, відповідно, фондовий ринок відреагував на цю штуку. По-перше, сьогодні п'ятниця, це поганий день для торгів, плюс така нехороша інформація. От багато цих акцій трошечки попадали в ціні, як воно там в понеділок повернеться, будемо дивитися, але історія про те, що, скоріше всього, знову ж таки, Федеральний резерв не опустить процентну ставку в Сполучених Штатах Америки. Ну і знову ж таки, глобально для Байдена нехороша історія, тому що до виборів все ближче. Історія така американсько-інтернаціональна, і вона тягнеться вже давним-давно, по суті. Трапилася така історія. Дівчина із Сієтла, 20 років, в 2007 році вона там подорожувала чи проживала в Італії, знімала кімнату із дівчиною, їй було, цій дівчині з Сієтла 20 років, її там подружці по кімнаті, вони знімали там на двох кімнату, чи там на чотирьох, здається, ну неважливо. А з Британії було 21 рік, і трапилося, що у листопаді цього 2007 року цю британку знайшли мертвою з 40 ножовими пораненнями. І справа склалася, зліпили італіянське, до речі, от історія трошечки про італіянське правосуддя. Я якось була новина про те, що навіть і український доброволець постраждав, як італійське правосуддя працює. І от історія про цю дівчину.
Італійці швиденько зліпили справу, звинуватили, по суті, цю 20-річну дівчину, її бойфренда, якому 25 років тоді було, і їм обом впаяли по 26 років. Коли почали докопуватися про справу, виявляється, ця дівчина італійську не крепко розуміла, її 4 дні допитували, вона підписала якісь там папери, що вона зрозуміла, не зрозуміла, не ясно. Впаяли 26 років, а вона відсиділа 4 роки. Чому тільки 4 роки? Тому що за цей час знайшовся справжній вбивця, житель із Кот-д'Івуара. На нього знайшли там мера доказів. Коротше, цікаво, дивіться, що цих двох посадили на 25 років, того справжнього вбивцю на 16. Можливо, тому що це як групове вбивство трактувалося, не знаю. Ну і вона її оправдали, але оправдали не зовсім, тому що коли вона там давала своє свідчення, чи знову ж таки свідомо, чи несвідомо, вона сказала, що це там згідно її свідчень, які вона підписала, як говорить італійське правосуддя, що власник там цього бару, в якому вони там трошечки тинялися, він типу вбив. Тобто потім знайшли, що в нього є там алібі і так далі, але декілька місяців той власник бару відсидів у в'язниці, і їй додатково звинувачують, що вона неправдиво звинуватила невинну людину. І тобто вона по двом справам ішла в в'язницю. І виходить, оце якраз свіжа новина, оце сьогодні, вчора, позавчора, проходив апеляційний суд, що вона пробувала, щоб з неї зняли всі звинувачення. От, ну, але італійський суд залишив це в силі. Знову ж таки, вона доказувала, що вона там пробувала довести, що я не знала, що я підписувала, я не розуміла. Мене допитували без перекладача, без адвоката 4 дні. Там, знову ж таки, оце в американських фільмах там приходить підсудний, я хочу адвоката. В Італії, і видно, таке правило не зовсім працює, скажімо так. Тобто були порушені безліч її прав, вона говорить, що я не знала взагалі, що я підписувала, я цього не робила, я не винна, там, я взагалі жертва в цій ситуації. Але італійське правосуддя сказало, ні, все залишається в силі, і їй присудили 3 роки в'язниці. Ну, вона назад у в'язницю не йде, тому що вона вже відсиділа 4, не за що, по суті. Ну, але тепер вона, по суті, от переживає, що її вважають злочинницею, хоча вона себе вважає жертвою і буде боротися далі, і розказує і так далі. Ну, от в Америці новина ця в топах.
І ще одна така, ну, реально болюча новина з 1985 року. Історія про те, що восьмирічна дівчинка поверталася з школи, її привіз шкільний автобус додому, висадив від парковки цього, де автобус припарковується, до хати, залишалося 100 метрів. Цю дитину бачили на цьому місці, вона ці 100 метрів до хати не дійшла, зникла з 1985 року. Це вже 39 років пройшло. Цю дівчинку до цих пір ще не знайшли, не знають, яка її доля і так далі. Мама не полишає спроб знайти свою дочку, і ще тоді, ще з 85-го року, вони помістили винагороду в 5 тисяч доларів, якщо знайдеться хто-небудь, хто подасть хоч будь-яку інформацію, яка допоможе знайти їхню дочку. Ну і чого новина от зараз саме сплела? Намалювалася жінка одна, яка, ну, є знову ж таки, через різні ресурси ця мама пробує знайти свою дочку, є там і групи підтримки, вони там і зареєстрували групи в Фейсбуці, там і ще в якихось там соціальних мережах є там. І з'явилася жінка, яка каже: я ця дочка, ви мене шукаєте. І її адміністратори на цій групі одразу її викинули, так як сказали, що вона фейк. А ця жінка позвонила в поліцію, сказала, що ви розшукуєте мене, в смислі, я ця жінка, то що справу, що до цих пір, до речі, не закрито зниклими, справа до цих пір ще відкрита. Вона позвонила, залишила повідомлення, залишила свої там дані, якісь ім'я, номер телефону. Коли поліція дзвонила назад, там ніхто не відповідає. Коли вони знайшли дані про жінку, яку вони дали, в тої жінки десь в базі дані, десь вона засвітилася, є її відбитки пальців. Ці відбитки пальців пробили по базі даних, вони не сходяться з відбитками пальців дочки. Тобто вважається, що це людина, яка просто, от, знову ж таки, от, пройшло 40 років майже, а от вона, ну, пробує цих 5 тисяч доларів собі заробити. Хоча, знову ж таки, в сучасному світі не тільки відбитки пальців, там є і тест ДНК, там які 100% підтвердить, ти чи це, чи не ти. Ну, але історія болюча, як для мами, тому що по-новому це переживає. І от за ці от 39 років виявляється, що це вже четверта жінка. Три попередні були реальні самозванці. А до кінця на сьогоднішній день не підтверджено, чи це дочка, чи не дочка. Поліція пробує знайти. Цю жінку не знайшли, хто вона. Але от такі от переживання. Історія про те, як не треба собі планувати пенсійний фонд, <laughs> якщо так можна сказати. В Лос-Анджелесі поліція Лос-Анджелеса заарештувала 71-річного діда. Історія, дивіться про що. Що там в тій місцевості була серія крадіжок по магазинах. І один із продавців там зв'язався з поліцією і сказав, що от здається, оцей мужичок, замітив його, краде в мене там деякі там речі. Вони його одразу не схопили, а встановили сліжку за цим, до речі, 39 років партнер по кримінальному бізнесу. Встановили за ним сліжку, побачили, як він вкрав певну річ, подивилися, куди він відніс, і він відніс до цього діда 71-річного. Коли туди нагрянула поліція, там <laughs> виявився склад із конструктора лего. Там, можливо, інші речі були, от особлива увага звертається на коробки конструктора лего. Там було зібрано 2800 коробок. Я з магазину, я не знаю, як це можна було це все винести і скільки часу це знадобилося. Але ціна оцих коробок конструкторів, я так розумію, від маленьких до самих великих, тобто від 20 тисяч до 1000 доларів. Ну і, я так розумію, бізнес-план на пенсію працював так, що 39-річний робив роботу <laughs> добування, а 71-річний вже працював розповсюдженням, тому що якраз трапився такий напівкумедний момент, коли поліція нагрянула схопити всіх в будинку, там якраз з'явилися покупці, які прийшли купляти дешевий конструктор. Ну, я сподіваюся, для своїх дітей. І ще одна така доволі шумна історія. Зараз іде судовий процес в Нью-Йорку. Там судять серійного вбивцю. І, в принципі, історія взагалі неприємна така і жутка, я б навіть так сказав би. І іде вже, в принципі, не перший день. Але чому вона зараз попала в топи? Журналісти десь викопали один із доказів причасності цього мужика, якому, до речі, 60 років, живе Лон-Айленд, Нью-Йорк. І історія про те, що він зберігав у себе на домашньому комп'ютері один файл. Файл інструкцію, як вбивати. І там, ну, не просто там знайти вбити, там просто до малесеньких дрібничок, як планувалося вбивство, як стеження, камери, витирання, як вбивати, як потім відходити. От просто реальні, не то, що нездорові речі, це жуть, жуть вищої міри. Знову ж таки, це от вилилось в інформаційний простір. І історія про те, що у цього мужичка 60-річного є двоє дітей. Як ви розумієте, вони дорослі.
І вони сказали, що ні, ми будемо, типу, ми батька не то, що не осуджуємо, ми будемо його підтримувати в цьому судовому процесі до кінця. Аж поки не буде винесений вирок. Якщо його визнають винним, тоді там вже буде інша історія. Але, знову ж таки, журналісти пробують допитатися, чи вони бачили всі докази, той самий навіть файл навіть на батьковому комп'ютері, і там інші докази, які існують, чи вони знають про це. Ну, але на контакт з журналістами ці діти не виходять. Але сам основний факт: діти дітьми, але просто, ну, історії в новинах дуже багато про різного роду серійних вбивць. Ну, це якийсь інший рівень, це просто реально якийсь крутий рівень збоченості, коротше, я не знаю. Ну, от така, коротше, є новина в топових в Америці. Ну і остання новина, закінчу цей тиждень про погодою. Так от, є дослідження про торнадо. Я вам завжди, от хто дивиться мої випуски або там навіть стріми, я дуже якось час від часу звертаюся до такої штуки, як алея торнадо. І алея торнадо, от вона вважається штати от <clears throat> північ Техаса, Оклахома, там Канзас, Небраска, оці штати, Айова туди потрапляє. І епіцентром взагалі цієї алеї вважався до цих пір штат Оклахома, от якось спливає ця штука. Так от, з'явилися нові дослідження наукові, виявляється, що епіцентр алеї торнадо вже змістився. Тобто раніше він там був в Оклахомі, а змістився на 500 миль. 500 миль – це 800 кілометрів, щоб кому легше розуміти так, на схід. І зараз епіцентр якраз знаходиться в штаті Міссісіпі. І тут я вам скажу своїх от 5 копійок. Я не знаю, чи Міссісіпі, а от останні буквально 500 торнадо, які відбулися за травень місяць, який я знову ж таки згадував, видав, більшість із них були знову ж таки в тому самому штаті Оклахома. І більше того, там деякі міста це торнадо нищили навіть подвічі за цей короткий період. Так що я не знаю, які там дослідження, але от факти от за останній буквально місяць, ну, говорять, в принципі, що Оклахома як був небезпечним торнадовським штатом, так він і залишається. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам цікаво познайомитися зі мною трошечки ближче, завтра я планую стрім. Східний час буде 11 година ранку, на український київський час це буде, я так розумію, 18, 6 годин вечора. Так що заходьте, Було б дуже класно, якщо б під цими новинами накидали трошечки запитань, на які ви хотіли почути відповіді. Ну, на цьому все. Бажаю вам гарних вихідних, не спокійних, якщо ви в Україні, бажаю спокійних, мирних вихідних. Не забувайте підтримати Україну. На цьому все. Вам нехай щастить. Наступний огляд новин я вже планую на понеділок. На цьому все. Все буде Україна.